<clears throat> Доброго дня. Таке питання: як збільшити вашу пасіку вдвічі? Я розповідав, як це зробити в серпні місяці, хто бачив попереднє відео. А тепер хочу розповісти, як це зробити в травні. В травні місяці, ну, щоб увеличити вдвоє, щоб без сильних потерь, щоб і мед був, і вдвоє увеличити. Значить, дуже така проблема — це прийом маток. Прийом маток, особливо у молодих пасічників, це ризикована річ. Якщо він матки ще й сам не виводить, а їх купляє, це ще й дорога річ. По-перше, ви втрачаєте кошти, матка ще стоїть 250-300 гривень, а по-друге, ви втрачаєте час. А час дуже в пчеловодстві важний, бо у нас всього лиш 3 місяці. Наш сезон дуже короткий, тому час нам кожен день важний. Дивіться, як ми можемо увеличити це все вдвічі нашу пасіку. Матки, якщо ви вивели самі або ви купили, приблизно число у вас, допустим, 20-25 травня. Раніше маток обично їх немає, ну, якщо і знайдете, ну, приблизно 20 травня. 20 травня, значить, ви виставляєте ряд вуликів, де ви, от, допустим, маєте ви 10 сімей, виставляєте 10 пустих вуликів, куди ви маєте відправляти, ну, робити отводки. В ці вулики ви в ці вулики ставите обов'язково 2-3 рамки суші, можна і 4, і пару листочків, бо у молодого пасічника суші так багато немає, ну хоча б дві рамочки суші ви маєте поставити туди. Далі що ви робите? Підписуєте, значить, сім'я номер один основна, отводок номер один теж ну, отводок один. Один, один. Берете з основної сім'ї 3, 4, 5 рамок з бджолою, дивитесь, щоб матки там не було, не дай Бог. І йдете туди і струсюєте туди бджолу. Все. І так продовжується. Один, один. З другої сім'ї пишете на основної сім'ї 2, на отводки 2. І продовжуєте так 10 отводків ви таких робите. Струсюєте по 4-5 рамок туди бджоли. Все. І зверху ставите клеточку з маткою, купленою чи виведеною вами. Все, нічого не відкриваєте, нічого, просто поставили. Все, проходить приблизно сутки. Сутки ви туди не лізете. Льотна пчела повертається у нас назад в основні сім'ї. Там у нас залишається тільки молода бджола. Молода пчела неопитна, матку приймає на 100%, тому ви сміло відкриваєте великий відділ канді, вони вигризають то канді і випускають цю матку. Так як льотної пчели там немає, то краще всього поставити їм кормушку. І в кормушку наляти сахарного сиропу один до одного. Тобто кіло сахару, літру води. Якщо у вас є мед, можете поставити їм мед. Якщо у вас є рамка з медом, можете поставити їм рамочку з медом. Якщо у вас немає ні кормушки, ні меду, берете росиночку, сладку водичку і збризкуєте суш для того, щоб вона була там сладка водичка, бо, по-перше, їм треба чимось питатися. Вона молода бджола і корма там немає. Все, це все зробили. Матку через сутки відкриваєте, вони її випускають, все, матку прийняли. Далі ж чекаєте ще десь суток двоє-троє і перевіряєте цю матку на засів. Тобто підходите до цієї сім'ї, піднімаєте, дивитеся, ага, матка ходить по соту, матка починає червити, все гарно у вас, всі у вас маточки прийнялися. Що ви далі робите? Ви повертаєтесь, чому ми підписували 1-1. Значить, повертаєтесь до той сім'ї, де ви взяли 1-1 основної, берете там рамочку печатного розплоду на виході. Струсюєте там бджолу і пусту рамочку з розплодом на виході приносите в цей отводок і ставите в цей отводок. Все. І так продовжуєте по всім сім'ям вашим підписаним, всім отводкам. Все. Проходить тиждень, може, навіть якщо у вас він на виході, може бути і 3, 4, 5 днів до тижня. Ви повертаєтесь опять до цієї сім'ї, один, один, опять берете рамочку з розплодом і опять підсилюєте цю сім'ю. Тобто ви вже дали їм дві рамочки розплода. Далі можете продовжувати ці маніпуляції і 4, і 5, і 6, і 7 разів. Смотря, що ви хочете отримати від цієї сім'ї. Якщо ви хочете зробити із цієї сім'ї повноцінну сім'ю, яка буде працювати на соняшнику, то вам треба цього розплоду їм дати не менше 4 рамок, тобто 4 рази. Якщо ви просто збільшуєте свою пасіку так, щоб просто вона збільшилась і на слідуючий рік вона працювала, то ви даєте тільки дві рамочки її розплоду і більше нічого не давайте. Далі матка сама вже буде червити, і до серпня-вересня місяця вона зайде вже навіть і на другий корпус, тобто вона вже буде на двох корпусах. Меду ви з неї не візьмете, але повноцінну сім'ю ви получите. От якось так можна збільшити вашу пасіку вдвічі. Тим самим це прийом і противороєвий. Коли ви струсюєте з основної сім'ї молоду бджолу, бджоли становиться трошечки менше, і матка не заходить, сім'я не заходить в роєвий стан. Але на взяток ваш на акації і на липі це ніяк не позначиться, так як молода бджола в цьому участь практично не бере. В цьому участь бере льотна бджола. А льотну бджолу ви не трогали, вона вся повернулася у вас назад. Ну от, якось так.